Ні, не взяв, дібро.
Так. Є ще такий кінь.
Це такі на продаж кінь.
Кінь на продаж.
Це такі у продажі.
Зараз так з того боку стану. Моцний кінь великий, широкий.
Він дуже великий. От, я маю метр шістдесят чотири. Прр. Я маю метр шістдесят чотири висоти, то видко, який кінь завеликий проти мене.
Ну.
Кінь вищий ще від мене. А на, е, по рулетці має метр сімдесят ми міряли. Має сто сімдесят по рулетці.
По рулетці має сто сімдесят, так по собі, по тілу.
Так, по кілу, по кілу.
Тут десь об'єму
Нога двадцять п'ять, об'єму два нуль п'ять.
два нуль п'ять, ну виглядає десь на два двадцять як мінімум. Тут дуже широкий кінь.
Так, кінь дуже грубий. Кінь дуже кінь страшно розумний в лісі вообще, ну, ну, ну пуль.
Нога двадцять п'ять. Коневі шість років.
Так. Це від Володі з Рудників, він був на змаганнях лошиком у, у два, у два роки і...
Може.
Ну, от, коротше, два і трошки, десь у два і півроку, то він був на змаганнях. Лише я точно не пам'ятаю, де то змагання були ті. Чи то в Печеніжині були тоді ті змагання.
Ага.
Це, що Володя, що має Рубіна тепер, а то мов, ну, його. А Рубін тоді ще маленький був, коли це виходить, коли купували цього коня.
Так, я думаю, що буде чути на відео, ні, то я повторю. Кінь походить від рудни... з Рудників, від Володі. Був, він був у...
Томівка, може хто знає, може ні.
на змаганнях десь ще лошуком.
У два і півроку там. З кобилою в парі.
У два з половиною роки з кобилою у парі. Наче змагання в Печеніжині були, чи десь, чи десь інакше.
Бррр. Поки Печеніжині було.
Він був там на змаганнях. Яка ціна його?
Дві триста. Ну, то там ще невеликий торг можливий, але невеликий, такий, ну.
Ціна дві тисячі триста.
Невеликий.
Ціна дві тисячі триста, торг
Кінь теж, видите, чесно, вірте, не вірте, кінь прийшов, ну, то так само і Рамзес був, і так, і так, коні теж, ми тепер приїхали перед новим, такі після Нового року, з лісу.
можливий.
<laughs> Що? Бо ми, ну, ми разом робимо, що
Угу. Моцна грудниця кінь.
дуже можна, то рибаро.
То камера собі камера, але у загальному.
Рбійся.
Кінь був уже, кінь був уже в Ютубі, але він вже не продавався.
Так, так, ще жеребцем був.
Тепер уже ще жеребцем був.
А вже тепер його.
Так, має кінь широкий, має розкладений зад.
Та кінь мав гриву. Зараз з тої сторони я покажу, яка була грива завелика. Я обведу.
Угу.
Це коли була грива, по отако. Є в мене фотографії, коли ми цей, по отак була грива. Вірте, не вірте, чесне слово.
А, то я вже, якщо то там, що на, то на відео ще було там теж. Чи не було вже?
Ні, ні, ні.
Гриве вже не було.
Коли тепер, коли я закидав чи?
Ні, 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 коли, ні, там ще в Ютубі.
А, тоді було на відео, так, що, що Дмитро з Печеніжина знімав, то було на відео, так, так.
То там є заставка.
Він такі гриви мав, що капець, це ну, то просто, це ж гриву так, що ми заплітали в колосок, аби не цей, аби бо шли, коротше, в шлею, то падало під шлею. І...
Файна грива така біласенька, чистесенька.
Так, а тепер після цього, ну я не знаю, чи в нього волосоїд ще одно це, ну вже будемо вийти на другий рік, якщо він десь тут якби продасться, що десь буде тут у нас поближче, вже буде видко. А якщо десь далі вже заберуть, то вже хіба десь в інтернеті або як. Чи, чи він далі відчухається, чи ні. В кінці це ніколи не чухав, до шість років в кінці це ніколи не чухав. Це, ну, це злощика, і він...
Це тепер кілька різних цих всяких.
Це якось таке, таке щось незвичайне, розумієте, якесь дивне, що. А після валяння кінь зразу, і переважно коні колись починають чухати, переважно навесні, правда, ранньої весни.
Ну.
А цей аж зачався чухати десь кінець липня, початок серпня. сімсот двадцять два, що? Алло? Ось десь яка вона тепер стойка. А Рамзес трошки нижчий від цього, трошки, не набагато, тому вони два разом стоять, то, то маленька різниця. Але склад дуже файний у Рамзеса, то воно. Там зад такий колений, такий чисто-чисто.
Тут є.
Ну то сильний взагалі кінь, то. А як багато <laughs> експертів писало у цьому, що у Фейсбуці, що де ти знайдеш за такі гроші купці, а ти купець купив через другу хату. Ти, <laughs> ну то дійсно, взяти, ну, друга хата від це.
Та, а то, то, то писати багато люблять написати всякого такого, що треба і не треба, але а не звертати на то уваги, це я вже стараюся змиритися з тим, що.
Ти... Так. Багато критики такої, розумієте, ну, як я кажу.
То всі думали, що скорше цього
Ну,
Рахуйте, так, цей, це коні, як той дуженний робота стопроцентова, так само і цей.
заберуть.
Але цей просто ну, не тої, не тої форми, а той форму має красотну. І через то того скоро, скоро забрали і то, ну.
та то цей, то що цьому? Цьому нічого не бракує, цей теж має файні.
Це собі файний кінь, це кінь собі файний тако, ну.
Поставний дуже.
Так, ну то, є, то Рамзес то взагалі.
Ну я його вживу не видів, ні, ні разу не було.
Ну, видите, якось так ще, може десь ще буде можливість, бо той що, він, то що десь.
Угу. Тепер Рамзеса. Тут Рамзес недалеко по сусідству, але нема тепер можливості його показати. Добре, можете заганяти.
Все, заганяв.
Ще раз нагадую, знаходимось Івано-Франківська область, село Космач, ціна дві тисячі триста, торг можливий, кінь робочий, дуже добрий до роботи.
А номер телефону? Я би продиктував на відео, бо то буде друге відео, правда, чи то буде одне відео?
Номер можете, ну, на відео не буде. Я вже буду складати, редагувати, буду видіти щось, буде буду чути.
Ага. Ну я номер телефону, я номер телефону продиктую зараз, минуточку, ви просто...
Так, саме краще.
Так, так, обов'язково.
Я так можу спутати номерами.
Ну, ну, я продиктую. нуль дев'яносто шість сорок сім сорок шість нуль двадцять три. Це власник коня.
Номер є.
Відео роботи, якщо би треба, то поскидаємо. Чи мені на Viber напишете на той перший номер, що я диктував, чи, чи власникові на Viber любому. Відео роботи поскидаємо, відео роботи є серйозні, що яка дійсно робота. І з розумом є не таке, що лише у кіглі, а є й що розум. Мені є відео таке, що я до його кубки такої спеціально так гай та віч, та хоч не треба. Я спеціально так, знаєш, аби видко, який, який в нього розум.
Mm.
Так.
Ну, та я й ним, і Рамзесом, я обидвома, і тим, і тим. Але більше бараном. Більше з тим, так. Я Рамзесом раз якось два тижні поїхав, так що, ну, що їхав день у день. Та й тепер, перед Новим роком, теж два тижні. Що я робив день у день ним, а це робота капейстра Дмитра Юряка, Мороза по-нашому, по-космацьки.
Чув я про такого майстра.
Так, майстер то сильний, то взагалі, то він робить.
Файно є. Добре, дякую. Загані.
Діва. Вода. Ді, гей! Гей! Ладно, бля.
Голова така, що ще.
Ладно.
Так, ще таке продовження.
Має таку чітку ногу, що капець під собою.
Є ще такий. Що то ще жеребець, ні?
Ну, жеребець. Так, так.
Так, ще жеребець.
Це жеребець КАРАТ, так?
Три роки.
Він від від Діми Мотрюка з Печеніжина, а сам походить ще він із Підгаяцького, з Підгайців, Підгаєцький район від Миколи.
Ага.
Ну, бо змотай.
Ще з самих початків він там ще був якось у один період.
Так, йому три роки може бути і на продаж.
Поки що не навесні хіба. Фрік. Ще зиму треба.
Тепер поки що ні.
Він.
Гупут.
Фрік!
Треба працювати ще з ним.
Зиму ще йде.
Так, жеребець КАРАТ був у Печеніжині у Мотрюка.
Це вже дуже там.
Ну, то воно не все.
Жеребець робочий.
Я, я, та я не нічого вже тут чесно.
Ще не продається. Навесні.
Не хочеш, не хочеш, що я буду.
Навесні може бути і в продажі, але ще ні.
Я не буду.
Що такого саме, яке до
Має файну грубу ногу під собою.
Як не пускайте, то на їсти даю. Це коли.
Деколи, йо? То це не
Моцну грудницю.
Я виберу.
Прррр.
Ну.
А тут страшно чемний кінь, що ти, хлопець? Він чемний.
Да, вона не
Моцна грудниця, коліна.
Чемний цей. Ну, то він не...
Він не хоче, ну.
Такий,
А, не хлопець.
такий жеребець показуємо.
Я би молоко було.
Нині дуже багато є.
Я молоко то сильно б'є.
Дуже багато коней, так що відео буде цікаве.
Ага, молоко. Ти вкапав?
Без.
Переглядайте, буде продовження ще.
Він є ще навіть не продав?
Не?
Не продав його?
Ні, не дай би.
Не будеш їздив того? А чо?
Дасть собі там гнів взяти. А що смієшся? Такі роботи.
Їде все у лісі, у фірі.
Йо.
Все розумію, все робоче.
Говори.
Що говорить?
Ти говори, кажеш, він добрий.
Що говорить?
Ну це дійсно, це дуже лошек, ти це молодий. Може, уважай з'їсти. Та він що, та він це. Я, а це...
На такий карат.
Ну, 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 ладно, має. По-перше, вже один брав пар.
Чуєш, лев, та як
А тут
Це,
здоровий курва, має здоровий таке.
Я, та й ви знімали, той, що у Валічку, Рамір.
Так.
Багато швидка.
Має карат добрий дрик.
Це, це
Тут такий підрив з місця.
знаю, чи не знаю.
Всередині в ньому порьохкує. А такий красунчик. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, село Космач.
Але не ловило, а може ні. Я вже мав це.
А у нас
Я
перед того року чи того року? Перед.
Добре, далі слідкуйте. Будемо показувати багато цікавих гарних екземплярчиків.